Вітаю в ефірі телеканал "Конкурент TV" і програма "Лучани Про". Незабаром вже новий рік. І сьогодні ми вирішили поцікавитись у лучан, які у них плани на 2024 рік. Що ж, ідемо питати.
Всіх привітати, обійняти, порадіти в колі друзів, родини. Ну, це вже підкаже ситуація.
Вірите в перемогу?
Безумовно.
Дякуємо вам.
Веселих свят.
Дякуємо також. Які у вас плани на 2024 рік?
Дівчата, дай Бог прожити той рік, і щоб Україна була. Що тут ще можуть бути за плани? Так що дякуємо за.
Вірите в перемогу, що у 24-му вона таки станеться?
Ну а як же, а як без віри жити? То взагалі тоді лягай і накривайся простиню. Не можна не вірити. Треба вірити і треба хоч щось робити для цього. По можливості. От і все. А дай Бог здоров'я хлопцям, які нам ту віру підкріпляють. Так що все буде добре.
Які у вас плани на 2024 рік? Скоро новий рік.
Ой, якщо не поставлять на роботу, то буде добре.
А у вас?
Те ж саме.
Зрозуміло. Взагалі, в що вірите? В які би, скажімо так, бажання загадували б у новорічну ніч, щоб це здійснилося у 2024 році?
Щоб на кінець ця війна вже закінчилась, що ще зараз потрібно? Все, в принципі, є.
Теж, щоб війна закінчилася, мир настав.
Які у вас плани на 2024 рік? Все-таки скоро новий рік. От що плануєте у новому році?
Новий рік.
Ну, глобальних планів таких немає. Просто помаленьку жити, радуватись тому, що є.
Можливо, є щось, про що дуже мрієте, що станеться у 2024 році, щоб, можливо.
А якщо скажу, то не збудеться. Хай буде маленьке. Бо якщо зараз комусь розкажеш, а тим паче зараз всьому світу розкажеш, не збудеться, не скажу.
Сім'я, друзі, перемога, розвиток, з Богом вперед.
А у вас?
Підтримую так само.
Вірите, що здійсняться усі ваші мрії у 2024 році, все, що запланували собі, що от справді здійсниться?
Мрії — це таке, хороші мрії, але мрії не завжди здійснюються. Це щось, до чого ми маємо йти. Але є воля Божа, що стається в нашому житті. І віра в Бога, віра в те, що Бог допоможе, благословить і здійсниться Його воля, не наші мрії.
Скажіть, які у вас плани на 2024 рік?
Які у нас плани?
Просто жити.
Якось ще не планували.
Можливо, бути щасливими, можливо, кудись з'їздити, можливо, перемогу дочекатися.
Перемога однозначно. Перемога однозначно. Які у нас плани? Ми якось не планували ще.
Але однозначно, я думаю, плануєте як гарно провести 2024 рік.
Ну, як гарно. Чекаємо перемогу. Все робимо для того, щоб була перемога. Це саме основне. Здоров'я. Слідкуємо за здоров'ям, щоб діти були в достатку. Працюємо. Працюємо на перемогу.
Так само.
Вона мене підтримує.
Працюємо, стараємося, да. Слідкуємо за собою, допомагаємо нашим Збройним силам. Робимо все, що можемо.